Працюємо над наступною деталю. Дзьоб дві деталі можна зігнути навпіл. Ну, подивимось, розглянемо цю тканинку. Вона не має чітко вираженої е, структури однаково з обох боків, тому я маю можливість працювати з нею, з лицьовою, як я захочу. Тому ось точно так прикладаю, прикріплюю свою деталь. Ем, пробую, чи буде видно милоко моє, обмилочок мій. Якщо не буде видно, буду брати олівчик для даної тканини, але думаю, що буде видно. Так. Спробую відразу відрізати п'ять міліметрів. Так. Якщо у вас виходить, ви точно так можете працювати. Головне контур, який ви виділили милком для зшивання деталей. Так, є наш дзьобик, дві деталі. І переходимо відповідно до лапок. Чотири деталі. Буду працювати. Дивимось на структуру нашої тканинки. Ось тут буде в мене лицьова, вона блискуча, виворітня. Складаємо лицьова до лицьової. На виворітній ми з вами працюємо робоча сторона. Прикладаю одну деталь так, іншу прикладу ось так, обводжу. Спробую милком, чи буде видно. Можливо, зручніше буде навіть олівцем. Так, олівцем буде краще. Олівцем краще. Дивіться, олівцем краще. З'єдную деталь, відступаючи. Адже нам треба враховувати, що ми тут будемо розрізати. Якщо можете відрізати, відрізайте на око п'ять міліметрів.
Лапка. Отже, підсумуємо, що у нас з вами вийшло. Тулуб, голівка дві деталі, крила, дві білі деталі, дві зелених, лапки, однакові чотири деталі та дзьобик, дві деталі. До зустрічі!